Доброго дня! Сьогодні ми на кордоні Київської і Чернігівської області, село Сараї. Наш партнер, компанія або фермерське господарство «Нова Агро», де ми цього року домовилися про досить складний експеримент. Це три гібриди соняшника, три виробники і три зовсім різні технології. Класична, тобто з ґрунтовим гербіцидом, страхова під трибенурон-метил і третя технологія із пізнім посівом під євролайтинг. Сьогодні з нами співвласник фермерського господарства «Нова Агро» Вадим Сабібін, і він сьогодні нам розкаже, які результати на 26 липня у нас цього року вийшли. Зауважу, господарство цього року фактично там на 100% по засобах захисту, насінню, добривах, мікродобривах працювало з компанією «Plantagro». Ну і поділимося своїм досвідом. Вадим, тебе в студію. Вадим, розкажи, що за поле, де ми знаходимося, що за гібрид, яка технологія, які добрива, що було попередником,
Так, ми знаходимося на полі. У нас тут посіян гібрид М010 компанії Nuseed. Посів у нас був досить пізній, 29 та 30 травня ми закрили це поле. Попередник у нас тут була кукуруза в минулому році.
а який обробіток ґрунту був?
Обробіток ґрунту був квітнева оранка. Ми не встигли осінню перепахати всі поля. Тому всі роботи щодо підготовки ґрунту у нас проводилися весною, це березень та квітень місяць. От. Чому саме Nuseed? Тому що компанією PlantAgro було запропоновано цей гібрид. З цим гібридом ми взагалі з компанією Nuseed ми раніше справи не мали, тому нам було дуже цікаво з ним попрацювати. І компанією PlantAgro була запропонована схема по Nuseed, так як цей гібрид стійкий до євролайтінгу, тобто пішли працювати по цій схемі.
А скажи, що по живленню було?
По живленню, значить,
Тобто була оранка, після оранки
після оранки була передпосівна підготовка, це компактор у нас агрокаліна 4-метровий захват нього. І підкормка була наступна. В сівалку ми давали 80 кг карбаміду, і в сівалку також ми давали рідкі добрива 50 кг компанії «Екоорганік» Фітостар Джет з формулою 8,24.
24.
Да.
А далі цей проблемний місяць життя, коли лобода була вища, ніж соняшник.
Проблемний місяць життя і проблема при роботі по схемі з препаратами євролайтінгу. Після посіву були дуже Такі активні дощі, було дуже багато опадів, дуже багато вологи. І після цього пішов дуже сильно бур'ян. По цьому полі основна проблема була це лобода. Її було стільки, що було таке враження, нібито сівалку заїхав і посіяв. І проблема стала в чому? Що ми вчасно не могли виїхати в поле оприскувачем, тому що фаза розвитку соняшника вона не дозволяла це ще робити, тому прийшлося чекати. І взагалі це поле гербіцидом ми закривали в 3 рази. Спочатку ми вийшли на зворота, обробили гербіцидом Imperial зворота, десь через пару днів, там 3-4 дні там чекали, вийшли на першу половину поля, закрили, і знову ж таки через пару днів ми вже закрили остаток поля. Тобто це було на протязі 2 тижнів ми обробляли. Вот. Після внесення гербіциду десь через тиждень ми тут вже вийшли тракторами з навісними культиваторами, робили просто прополку міжрядку без якої там підкормки. Остання операція на цьому полі була, ми виходили оприскувачем, вносили фунгіцид стрілець, і ще до бакової суміші ми додавали сульфат магнію 3 кг, 1 літр бору.
Сульфат магнію
І ще в нас на залишку після посівної залишився карбамід, ми ще по 5 літрів на гектар, по 5 кг на гектар ми додавали карбаміду.
по 5 кг.
От, і все, це поле, якби до осені, до уборки, сподіваємося, що закрили.
Владік, розкажи, що тут за соняшник, що сіяв, що робив, що він такий?
Так, <laughs> на цьому полі в нас гібрид Волльф компанії RAGT.
Не такий, як у всіх.
Тут також була в нас весняна оранка. Після оранки ми до культивації вносили КАС 32, давали 100 кг на гектар.
Під культивацію?
Під культивацію. Так, закривали культивацію і приступали посів. По посіву це поле було посіяно 12 травня. В сівалку ми давали сюди добриво Фітостар Джет, така ж сама формула 824. Вот.
А у вас сівалка, ну, самі переобладнували під рідкі добрива? Чи купували вже готово?
Сівалку самі переробляли. Це взагалі з рідкими добривами дуже така довга тема, то потім я детальніше розкажу, як ми переходили на цю систему. От так, посіялись. Після посіву на наступний день ми одразу закривали поля ґрунтовим гербіцидом.
Там, де сіяли Вольф. Працювали ми гербіцидом Оскар Преміум компанії Альфа Смарт Агро. От, потім через місяць у нас була друга гербіцидна обробка, працювали гербіцидом Балор.
Грамініцид проти злаків, да?
Так. І вже після Балора, там тиждень, як він подіяв, як бур'ян вже починав зникати, ми вже запускали сюди також міжрядну культивацію. От, і після в нас вже була операція з внесення фунгіциду «Стрілець». І так само літр бору, 3 кг сульфату магнію і також 5 кг додавали ще карбаміду. От, і в принципі така от на сьогоднішній день ситуація.
Чи ж, а різниця відчувається між внесенням ґрунтового гербіцида і працювати тільки страховим? Ну, ми ще одне поле побачимо, де вносився трибенурон-метил.
Звісно, різниця дуже велика, особливо, давай так. Наш регіон, ми ще знаємо, що таке опади. Ми знаємо, що таке волога. Волога, йдуть бур'яни. Особисто моє відчуття, ну, приємніше працювати з цим, тому що я розумію, що окрім з ґрунтовим гербіцидом, так, тому що, ну, я розумію, що окрім культури на полі не має бути нічого.
З цим це з ґрунтовим гербіцидом.
І все. І я рахую, що схема з євролайтінгом, схема по Гранстару, вона дуже класна, вона класна по грошах, але я рахую, що все ж таки той бур'ян, який росте, він щось забирає, якийсь потенціал врожайності у
Фітостарджет теж забирає.
культури також. От, тому різниця дуже відчувається, і як особисто моя думка, що тут у нас, ну, надалі, дай Боже, щоб була можливість, будемо працювати тільки з використанням ґрунтового гербіциду.
Зрозуміло.
Препарати.
Чуєш? А які очікування по соняшнику ти так?
Та нічого зараз не думаємо, не очікуємо, там вже комбайн покаже. Ну, зараз я бачу, що ми разом з тобою, з твоєю компанією зробили непогану роботу. От, далі все від нас, можна сказати, вже не залежить, тільки, дай Боже, благоприятних погодних умов, і там вже будемо бачити.
Ну що, поїдемо ще подивимося на технологію з трибенурон-метилом.
Так, зараз їдемо на Сінгенту. Дуже цікаво, не був пару днів вже на тому полі. Дуже цікаве поле, буде дуже цікаво, тому погнали. Ось ми на полі Сінгенти, де посіян гібрид Сузука.
Що тут по технології, що робили, що вносили, коли сіяли?
Так, технологія підготовки була така ж сама, як і на Вольфі, весняна оранка, 100 кг касу перед культивацією. І посів цього поля, за 2 дні ми його посіяли, 9-10 травня. З сівалками з добрив давали, знову ж таки, Фітостар Джет. 50 кілограмів у нас пішло на гектар.
Далі по гербіцидному обробітку ми зробили всього одне внесення гербіциду Штефрон компанії Штефос. Там використовували 30 грамів на...
Тобто не повну норму, там не 50, не 40, 30 грам
30 грам, да. Я пам'ятаю, ми тоді з тобою ще це питання обговорили, так як бур'ян був, але не дуже, так скажемо, багато. Ми з тобою вирішили, що все-таки йти по нормі 30 грам працювати з прилипачем. Прилипач у нас, якщо не помиляюсь, був Альфа Ліп Екстра, да.
екстра.
От. Потім також
І ми пропустили внесення грамініциду.
ми не пропустили внесення грамініциду.
Задощило, важко.
Ситуація була яка? Ми попрацювали штефуроном, почекали, поки він знищить бур'ян, і одразу запустили на це поле, знову ж таки, міжрядну культивацію. І після культивації якраз пішли дощі, і десь, ну, на протязі тижня він дуже стартанув по росту, і він просто закрив рядки, і все, в поле вже не виходили. Далі ми тут тільки, знову ж таки, було внесення фунгіциду «Стрілець», і так само 1 літр бору, 3 кг сульфата магнію, і також сюди дали карбаміду там.
Тобто у нас зараз є три різні компанії-виробники, є три різні гібриди і є три різні технології.
Так.
Тобто під імазамок з імідазопіром, під, звичайно, класичну з використанням ґрунтового гербіцида і з використанням трибенурон-метіла.
Так.
І на попередньому полі ти сказав, що без ґрунтового працювати не будеш, тому що сивієш, тобі важко, коли ростуть бур'яни.
Абсолютно вірно. Так.
Бистріше, ніж соняшник.
Особливо, коли дуже багато вологи, ну, на це дивитися дуже тяжко і неможливо. Є свої, я рахую, певні ризики.
Ще ж, а таке питання, ну от, з того, що зроблено, якщо одмотати назад, щоб ти там зробив би по-іншому.
По яких полях?
Ну, от по будь-які,
По Вольфу я скажу таке, що за Вольфом його не можна надовго залишати самого. Вольф, він настільки сильний, настільки потужний гібрид, що за ним треба слідкувати, тому що ми ледь встигли зробити міжрядну культивацію, і я тобі скажу, що ми ледь встигли зробити внесення фунгіциду. Ми це поле просто залишили там, наприклад, на 2-3 дні ми не виїжджали, і коли ми виїхали на поле, ми були в шоці, ну, наскільки він там за тих пару днів підріс. І ми вже, я тобі кажу чесно, думали, що міжрядку ми вже туди не зайдемо.
Але все-таки ми встигли, хлопці все зробили класно. І так само було з фунгіцидом. Тобто по календарику з Вольфом не попрацюєш. Треба постійно, реально, кожного дня, коли йому достатньо вологи, як в нас було, коли йому достатньо там добрив, скажімо так, він тебе чекати не буде. Якщо Nuseed і Syngenta, вони більш-менш передбачені були, то з Вольфом історія навпаки. Вольф я про цей гібрид чув вже 1,5-2 роки. Ми чули відгуки від людей, від фермерів, які сіяли, ну і нам було цікаво також його спробувати. В принципі, не про що не жалію. Зараз гібрид дійсно дуже класний, дуже крутий, дуже потужний, ну і з ним дуже цікаво працювати. Но знову ж таки кажу, що його не можна залишати одного, треба постійно його контролювати. От щодо Сингенти, ну, Сингента то Сингента, Сингента.
Що ж, а в нас, виходить, Nuseed обділений по добривах.
Nuseed трошечки, да, трошечки обділений, так як замість Nuseed мала бути у нас кукуруза. Але все-таки передумали і посіяли соняшник, це були останні поля, і якось вже так склалося, маємо те, що маємо. От Syngenta, тут я думаю, що там щось нового я не скажу. Syngenta по соняшнику, то Syngenta. Що дуже круто, я пам'ятаю, що на четвертий день після посіву я виїхав в поле перевірити, хотілося побачити, як там відчуває себе насіння, чи пішло воно вже в ріст. І що ти думаєш, я побачив? Я побачив, що вже є рослина, яка вже готова виходити із землі. Тобто всходи по Сингенті ми отримали, ну, на протязі першого тижня. В принципі, так само було і десь по Вольфу. Всходи були дуже швидкі. По Нусіду трошки більше, а Syngenta і RAGT
Ну да, Nuseed даємо цю поправку на вітер, він був посіяний літом.
100%. Nuseed взагалі нам дуже повезло, тому що, щоб ти розумів, коли ми готували площу під посів компактором, в тракторі комп'ютер показував процент пробуксовки до 40 доходило. Тобто земля була суха, стояла така пилюка, що взагалі не було на полі видно того трактора. Але нам повезло те, що коли ми виїхали там в день зранку сіятися сівалками з добрими, з насінням в поле, вночі пройшовся дощ. І тобто ми сіяли, можна сказати, вологий ґрунт. Це нас спасло. В червні вже, да, в червні вже пішли опади, вже було набагато краще, веселіше, от, але все одно.
Ну що, тепер осталося 1,5 місяця і бункер.
І бункер, да. І чекаємо вже бункера. Сподіваємося, що
Да, зараз, щоб погода нам посприяла, щоб не так, як з ріпаком. Ми теж всі дивилися на ріпак, який він класний, суперовий, і 2 гради, і там Мінус половина врожаїв в деяких.
І так, погода своє зло зробила. Ну, таке, я все-таки, якщо казати про ситуацію от, ну, на сьогоднішній день, то ми з тобою, я рахую, що зробили добре свою роботу. І на сьогоднішній день, знову ж таки, повторюся, що ми, ну, бачимо досить таки непогано.
А скажи ще по РКД, тому що є постійна дискусія, предстартові добрива гранульовані або предстартові там РКД. От де той момент, коли ти там вирішив, що, блін, треба все-таки пробувати вносити.
Той момент, коли ми познайомилися з вами, коли я просто почав отримувати, в тому числі і від вас, якусь інформацію, яка мені допомогла прийняти ті чи інші рішення. Перше, ну, про РКД ми думали вже 2 роки до цього сезону, але питання були в чому? Переобладнання сівалки. Приїжджають компанії, приїжджають люди, які називають тобі там якісь прайси, ну, ти розумієш, що не дешеве таке задоволення. По-друге, це було питання у виборі виробника рідких добрив, з ким працювати. Ти нікого не знаєш, ти з цим ніколи не сталкивався, тобто, ну, був, скажімо так, є ризик, ну, попасти на незнайому якусь компанію і отримати не те, що тобі треба. А все вирішилося як? Є така компанія Sprayforce, яка займається цими всіми комплектуючими для переобладнання сівалок. Ми з ними зв'язалися, сказали, яка в нас сівалка, дали свій запит, що нам треба. Вони нам зібрали всі комплектуючі, і у нас хлопці буквально там за робочий тиждень без там.
А, да, Спрейфорса є, вони можуть самі переобладнувати, можуть давати просто обладнання.
Так. І це стоїть, це коштує абсолютно, абсолютно адекватних грошей. Там дуже відповідальні хлопці. Хлопці можуть приїхати як на це поле. Це перше поле, яке ми сіяли, і в нас були проблеми з виловом добрив. Тобто перша половина поля тут, я думаю, що кілограмів 60-70 вийшло. Але ми були на зв'язку з хлопцями, тому що цілий день питалися настроїти, і хлопці на наступного дня в 7 ранку приїхали до нас, передивилися всю систему, допомогли нам її налаштувати і поїхали додому тільки тоді, коли в нас сівалка вже працювала в полі. Тобто це було перше вирішення питання. І друге стосовно рідких добрив, коли ти мені почав розказувати про компанію «Екоорганік», про виробника, коли ви посадили мене в свою машину, відвезли на завод, познайомили з виробництвом, познайомили з технологом, з директором. Коли ми задавали питання, почули відповіді, тоді вже якби рішення, можна сказати, було прийнято. І тим більше, що для мене, якщо є рекомендація там особисто від тебе, я впевнений, що продукт буде якісний і з продуктом можна спокійно працювати. Тобто і тоді ці два питання в нас вирішилися моментально. За допомогою спрейфорса ми переобладнали сівалку, за допомогою вас ми вибрали виробника по рідким добривам, з яким ми почали працювати.
А, і у нас бор був теж екоорганіка, да?
Також і бор, да. Але на наступний сезон я вже передивлявся, мене цікавить ще декілька продуктів компанії «Екоорганік». От, тому, ну, я бачу, ну, що результат, в принципі, від цих добрив є. Раніше ми працювали, ну, Яраміло. Яраміло, тут нічого поганого не скажу, то топчик, але є ціна.
Вартість на гектар.
Так. Рідкі получаються, ну, на якийсь порядок дешевше, і все-таки я думаю, що вони, ну, мають просто бути ефективніші.
Тепер тільки залишилося подивитися по врожайності, і там ти скільки нам цих бенефіців розказав, що чесно, чесно, хочеться, щоб тут було 4,5 тонни плюс.
Ну, будемо сподіватися. Тут
Ну і тепер, знаєш, ця історія, що виростили, зібрали тепер з цієї всієї історії, тепер би дорого продати.